Після того, коли респондент заповнив заяву, надалі поліграфолог переходить до основного етапу дослідження, коли потрібно вже одягати давачі на респондента і, відповідно, фіксувати реагування. Водночас до цього має відбутись передтестова бесіда. Завдання передтестової бесіди перше – тематично проговорити з респондентом питання, та друге – донести до респондента правила проведення дослідження і, відповідно, також відповісти на якісь уточнюючі моменти, якщо вони будуть зі сторони респондента. Як правило, що це за питання, якщо ми говоримо про працевлаштування? Це вживання алкоголю, наркотиків, вчинення крадіжок, наявність судимостей, проблемних боргових зобов'язань і інших негативних моментів, які можуть вплинути в подальшому і понести у зв'язку з цим роботодавець певного роду ризики. Але ми розуміємо, що ідеальних людей не існує, і поліграфологи вони теж не ідеальні люди, звісно. Тому, якщо людина, наприклад, вживає алкоголь, це не означає, що її не потрібно брати на роботу чи щось інше, ну чи наявність будь-яких інших ризиків. Тобто ступінь і характер ризику оцінює роботодавець при прийнятті рішення щодо того чи іншого респондента, так як він і оцінює в тому числі його якісь професійні якості. Метою дослідження є перевірка достовірності свідчень респондента. Відповідно, якщо ці свідчення не відібрати, не запитати думку Ріти, то й сформувати коректним чином питання не представиться можливим. Тобто, першочергово ми маємо проговорити ці питання. Там, як часто вживаєте алкоголь, чи є досвід вживання наркотичних засобів, чи вчиняли крадіжки, чи було розголошення конфіденційної інформації, ну і інші речі, які у нас є. Це те, що буде наступне після того, коли ви заповните заяву. Також перед тим, як проводити дослідження, перед тим, як одягати давачі, я попрохаю помити вас гарно руки. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб належним чином і добре зафіксувати показники, в першу чергу, по каналу шкірно-гальванічної реакції. Ці давачі одягаються на останню фалангу пальців і часто, особливо в дівчат, жінок, за рахунок різного роду кремів, пудр і тому подібного, пори забиті, і це дещо заважає. Тому потрібно їх або ж додатково очищати засобами, або просто попрохати респондента помити руки в теплій воді. Заповнили, заповнили заяву, проговорили тематичне питання, далі доносимо правила. Правила дуже прості, що потрібно буде робити Ріті. Перше, відповідати на запитання так, ні або ж не знаю, якщо вона може так відповісти. Якщо по якійсь причині не може, то відповідно Ріта має про це повідомити і сказати.
Друге, в ході дослідження потрібно буде не рухатись, тобто не кивати головою, не рухати руками, ногами, повністю без рухів. Третє, що б я попрохав Ріту, це те, що попрохав би її дивитись просто перед собою. В даному випадку це просто біла стіна, без будь-яких там візерунків. Четверте, дихати так, як завжди, спокійно. І п'яте, також вкрай важливо, відповідати на питання в одному тоні. Не підвищувати тон і не понижувати тон для уникнення артефактів. Все наше велике дослідження, воно буде складатися із тестів. Як правило, один тест – це одна тема. Один тест включає в себе близько десяти-п'ятнадцяти питань. От в ході цього часу десяти-п'ятнадцяти питань, пред'явлень, і потрібно виконувати тих п'ять правил, про які я зазначив раніше. Один тест триває, як правило, в середньому три-чотири хвилини часу. Між питаннями пауза, як правило, п'ятнадцять секунд. Тобто не рухатись, дивитись перед собою, відповідати на питання так, ні, не знаю, дихати спокійно і відповідати в одному тоні. Ці правила потрібно виконувати впродовж трьох-чотирьох хвилин часу. Далі в ході паузу, паузи ви зможете порухатись, сісти зручніше, попити води, ну і зробити все необхідне, щоб в подальшому пройти тест по тим же правилам.